Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас відео з незвичайного місця. Сьогодні я знаходжусь на заводі «Ремсинтез» у місті Кропивницькому. Коротенько скажу, чого я тут знаходжусь, і е, далі почнемо відео про саме трактор. Це якраз таки представник заводу «Ремсинтез» Владислав.
Вітаю, Владислав. Приємно.
Приємно. Друзі, чого я сюди приїхав? Е, не знаю, хто слідить за каналом, той знає, хто не слідить, той дізнається. Е, як ви всі знаєте, в мене трошки додавалось землі, збільшився земельний банк, і постає питання, що всі операції, які я зараз роблю за певний час, їх треба трошки пришвидшити. Хто знає, той знає, що в нас є трактор Юто вісімсот чотири, але з деякими агрегатами я б хотів би, щоб він трошки швидше працював. Ну, так як там сил не вистачає швидше працювати, то й постає питання якраз таки в покупці нового трактора, бажано сто-сто десять сильного. Сьогодні ми на огляді якраз таки трактор, називається він Бізон, сто десять кінських сил. Ну і Владислав нам розкаже про цей трактор трохи більше, так як я цей трактор вперше бачу, він буквально на днях заїхав і... І що? Ну, <laughs> далі.
Так. Вітаю, вітаю, друзі, глядачі каналу. Е, На сьогоднішній день представляємо ось таку модель ста десятисильного трактора. Називається Бізон у нас. Е, Двигун турбований, тобто система Common Rail, топлівна система, е, з ведучим передком. Як ви можете бачити, встановлені посилені мости передні, посилена задня навіска.
Угу. А я скажу, на цих шариках, да? Ну,
Так, так. Так.
така моща. У нас тут на Юто ці, ці, ці слабші тяги.
Посилені.
Таке теж є.
Можливість керування навіскою.
Із оцього не вистачає, особливо коли сам е, щось підчіпаєш, таке незручно і десь поруч нема нікого, то рычаг назовні — це дуже великий плюс
Так, так. Так, так. Ну, ми, скажімо так, підстраємося під нашого клієнта, під нашого споживача.
під потреби.
Так. Е, гідровиходи, вал відбору мощності, так, ч-, е, так, чотири.
Дві пари. Дві пари? Ну, ну, дві пари. Одна пара, дві пари.
А, ну так.
Угу.
Так, е, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів.
Угу.
Тобто його можна замінити.
Зміняється, да?
Так, так. Ну, от нічого дополнительні, просто легко змінюється.
Угу.
Можливість е, змінити колію.
Угу. Ну, між, міжрядку він стає, я бачу, по-любому.
Так. Так. Е, Тоже проста система, відкручуєте, роздвигаєте і.
Угу. Грузи це ж, вони ж додаткові, да? Правильно?
Це так, додаткові. Ну, ми можемо додати е, ще. Тобто, але ну, це буде вже як там, скажімо так, доп, доп, доп послуга.
Це. Угу.
Тобто вагу самого трактора ми можемо збільшувати.
Бак пластиковий, оц, оце він і є основний, да?
Так. Він на дві сторони. Тобто і на цю, і на цю.
А, він, він і заправ...
Так, бак сто вісімдесят, сто вісімдесят літрів.
От на Юту сто п'ятнадцять, то мені не вистачає, якщо чесно, у важких роботах на зміну якраз повного бака. Треба брати з собою або каністри, або дозаправлятися. Тобто, то, що великий бак, це вже плюс.
Так, догрузи передні десять штук по двадцять п'ять кілограмів.
Угу.
Як ви можете бачити, поворотний механізм крил. Тобто крила залишаються на ньому.
Ага, разом із цим.
Так. О, так, да, повітряний фільтр, тобто тут є можливість, якщо що, скинути там конденсат чи якісь там, можливо, зайві речі в ньому.
Повітря... Повітряний фільтр, да? Угу. Поки бі...
Welcome.
<laughs> Ну, залізем, попробуємо, що тут. Ні, ну. Тут, звісно, вже порівняно з нашим тракторцем, то е, голого металу, як мінімум, я не бачу на йому.
Так, можемо закрити
Є люк. Ладно. Що він показує? Показує обороти. Швидкість не показує, ні?
обороти, да. Показує, показує. Так, так.
Швидкість руху теж показує.
Так, показує, дивіться, реверс. Дуже зручна штука, так.
Реверс удобна штука. <laughs> Да-да-да, теж іноді не хватає.
Ну, переключання повишені, понижені швидкості, камери триста, камери триста шістдесят.
Камери огляду. Так, це рычаги навіски, да?
Да, да, це гідравліка, да.
Тобто це, це дві пари, чотири передачі. Скільки діапазонів?
Е, два діапазони, так.
Два?
дванадцять плюс дванадцять.
Угу. Зрозумів. Так, це що? Ага, це теж, теж шторка є.
Так, що?
А як вона? На себе тягне?
Да, да, класно.
Так, а ну. Тяніть, щоб я не поламав ще, бо <laughs> грошей ще нема, куплять ще немає, а вже цей. Це, це тиск, тиск масла. Не сильно зручно, ну трохи те, що є. Тут органайзер такий, да?
Так, е, так, розмається попільничка для тих, хто зловживає, зловживає.
Хто любить посмалить. Так, це що?
Це е, вал, вал відбору мощності.
Вал. А це муфта включається, виключається воно.
Це, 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 да, це ручник.
Все, це я зрозумів. А це ж газ, да, він, виходить, чи?
Так, це регулювання.
Газу. Ну такий. А це що за рычаг? Красний.
Так, а ну, секунду.
Це, мабуть, мабуть, що? Це, мабуть, ручник. Да?
Це, скоріш за все, муфта регулювання, а це ручник. Не ясно.
Ну, а може наоборот. Ну, то таке. До всього можна е, привикнути. Ага, такий ось логотип уже. Ой, ще й сигнали. <laughs> Да.
Да, да.
А де поворот я включив? Ось.
Поворот все. Світло.
Угу.
Дуже гарне, до речі, світло.
Ну, такий він. Він якраз такий трактор егоїста. Під одну людину, тут рядом нікого не, не посадиш. Оглядовість непогана. Він мені чимось напоминає нашого Єврофенга, тільки в збільшеному виді. Е, такий, все під руками, все зручно і, і компактно. Понятно, на, на цих, на дверях кругом уплотнительні.
Да, тут, тут да, до, е, додаткове, да, уплотнення тут зробили.
Угу. Ну, уплотнення якраз таке, воно покаже себе вже в роботі.
Ну, да, це.
Е, чи смокче він, чи не смокче, бо в Юто у нас, ну, трошки буває, буває підсмоктує, да. Якщо десь відкрив вікно там, чи ще щось трохи, то може, може потягти десь з якихось щелів. Тут кругом пластик оббитий, да?
Так, тут такий прорезиняний коврик.
Ага.
Це включається передній.
Передній міст. А це блокіровка. Ось під ногою. Ну, може не геть зручно. Десь вона потут должна бути плюс-мінус. Тобто, бо не сильно зручно. Ну, то, що вона є, це вже хорошо. Так, що тут ще? Вихлопна висока, це теж хорошо. Що не низенька, бо на маленьких тракторцях вона отут знаходиться і дим заходить, ну, якщо відкритий люк, наприклад, то дим заходить у кабіну. І це не є добре.
Можете запустити.
Е, так, сцеплення. Нейтрально. Нейтрально. А ну. Да, нейтрально. <laughs> Щоб, щоб ще не купити ще два трактора.
Там ще один.
Даже три. Три нам не треба. Нема кому працювати. І нема землі так багато. Ні, ну робить приємно. Послухаємо. А ну я закрию двері, послухаю, як він в кабіні. Ну, досить таки, в принципі, ізольований, він більш-менш, питань ніяких немає. Вийдемо на вулицю, послухаємо, як він з вулиці дерчить. Тихенько моторчик робить, в принципі.
Да.
Угу.
Двигун Юней.
Як як?
Юней.
Юней. Компресор виключається, це вже класно. На Юто у нас, е, ну, порівнюю з Юто, тому що у нас такий трактор, нема з чим порівнювати. Компресор був і він не виключався. І вже в мене там вісімсот з чимось часов він почав тохкати, і я його просто фізично зняв і заглушив е, на моторі плитою, щоб, щоб ну, він взагалі відсутній. Тому що там отзиви є, ну то таке, то не про, сьогодні не про те. Радіатор кондиціонера, основний радіатор, акумулятор сто двадцятий, кліренс, ну, височенький він. Стартер. А це що, маса чи що? Ага. Ну і те, що замітив, хорошо, то що з двох сторін можна заправляти, там такий самий бак стоїть. Компоновка трактора, в принципі, класна, але те, що мені не подобається, скажу. Ну, це таке. Комусь може подобається, кому не подобається. Мені більше подобається, коли отут вікно ще остається і двері менші, бо ці великі двері, воно, ну так, розпашисто. У нас на Єврофенгу така сама система, то це такий, як на мене, мінусок. Е...
Навіска.
О, навіска. Да, прекрасно.
Дуже зручно.
Вал отбора включений. Ну, то нічого. <clears throat> Так, це додатковий гідробак. Це ресівер е, на, на воздух, да?
Да, да.
Да? Угу. Так, колеса тут. Ну, понятно, китайський якийсь, не знаю, фірма.
Да, ну ми вибирали, ну, хороше китайське там, люксове китайське.
Люксовий Китай, да. <laughs> Якщо може таке бути. Так, я зрозумів. Так, ну що, друзі, от такий от тракторець. А можете газануть, почуть, як турбінка свистить? Чи підфатує? Дякую, дякую.
Ну що, друзі, в принципі, такий тракторець можна глушити. Такий тракторець. Ну, оця воздухозаборник, в принципі, може бути ще трохи вищий. Ну, як на замітку, це моя точка зору.
Mm.
Ви, звісно, дивіться, як там. Бо чим нижче, тим нижче, тим, чим нижче, тим більше він пилі фатає до себе.
Ну і.
Ну, в себе. Ну і ще щось.
А, ну і світло.
Світло. Ну, світло тут, я дивлюсь, люксове, тут основне. У сторони по два е- ліхтаря. Зверху вон є. На поворотах також є. Ну, шик. Я думаю, в полі тут все видно, коли, коли він включається. Діодні поворотики. Ну, світло теж має бути відповідне, бо зараз доводиться і вночі працювати, і коли нічого не видно, то воно не є хорошо. Пам'ятаю, коли ще в нас був МТ-зон, то там три фари горіло, одна назад і півтори вперед, то то, звісно, не робота. А це вже зрозуміло, що нове є нове, і технології не стоять на місці, і все воно продвигається вперед. Ну, він доволі таки симпатичний, такий тракторець. сто десять сил. сто десять сил. Хорошо, що е, гідророзподілитель винесений сюди, тобто в случаї, які десь поломки, то воно все доступне, ну, його зремонтувати можна буде трошки проще. Мости тут, ну, такі потужні, в принципі.
Так, там вони посилені, посилені.
Мост, мости китайські чи італійські?
Китайський фотон.
Китайські. Які?
Фотон.
Фотон. Ну, Фотон як мінімум чув таку фірму. Ось зараз там в Китаї які хочеш є фірми. Фотон, Фотон як мінімум на слуху був. Так, друзі, ну от такий от тракторець. Пишіть свої думки, хто що скаже на рахунок такого тракторця. Звісно, ми будемо ще приймати рішення для себе. Це такий перший трактор, який на огляді. І ми, в принципі, що хотіли, те побачили. Скільки вже, вже є продані, да, такі?
Так.
Є продані. В цей, в цей, в цей сезон ми його точно купляти не будемо, а так послухаємо, подивимося, як він у людей попрацює, і додаткові вже такі відгуки, то вже, я думаю, на наступний сезон будемо розглядати якраз таки покупку сто десятого трактора.
Цієї партії є вже продані.
А ось якраз таки шильда е- двигуна вісімдесят один кіловат.
чотириста, дві тисячі шістсот обертів за хвилину. Максимальний крут, крутний. Так, ну це так. Ще раз по кругу обійду, покажу. І у нас тут ще на огляді, так як я вже заїхав, це ми точно купляти собі не будемо, але додатково також покажу. Можливо, комусь цікаво буде. Заднє світло теж класне. Не, не тільки прямо, а й в сторони. Це на оприскуванні воно то, що треба. Буде видно крила. Ну, вже з підходом зроблено, кабіна. О, так тут ще й боковий геть є. Та. На оприскування таке світло, то, що треба. Колеса у нас тут триста вісімдесят, вісімдесят п'ять, тридцять. Передні двадцять четвертий радіус. Ну, така компоновочка. Мені подобається, що він такий компактний. Знову ж таки, повторюся, що такий він трактор егоїста, все під, під, під оператора заточено і, ну, це правильно. Не так, як, до прикладу, там в старих тракторах, що той реч, до того речага тягнуться треба, а до того нагнуться, ну і тому подобне. Тут, в принципі, все під руками, то, то в принципі, це подобається. Ну, якось так. Так, ну і фінальне питання, да? Е, саме основне, ціна даного трактора, що ви?
Ціна на даний трактор двадцять тисяч доларів.
двадцять тисяч доларів. сто десять двадцять тисяч доларів.
Так.
Ну, це дуже приємна ціна, навіть трохи запідозріла. А чого?
Ну, дивіться, тому що, да, так пояснив все просто.
Поясните, що тут?
У нас прямий контракт е, з китайцями, і ми просто допомагаємо його реалізовувати. Ну, тому така ціна.
Угу. Ні, ну, не знаю, друзі, як на мене, сто десятки нової за двадцять тисяч доларів, ну, не знайти, я, я думаю, поки що. Може, <laughs> стоїть його брати, поки він такий дешевий, а то ж... А, да, а то апетит е, приходить під час їди.
Можемо піти оформити всі документи, якщо ви готові.
Сьогодні двадцять, а там люди щас очередь стане, та буде вже по двадцять п'ять.
Все можливо, все можливо.
Ні, ну, в принципі, ціна для ста десяти сильного трактора, ну, як на мене, адекватна. Нового. Гарантія є?
Є гарантія від заводу, опять-таки від китайців. Вони роблять гарантію нам один рік або одну тисячу мотогодин.
Угу.
Ну і момент, да, момент такий, що якщо у вас, наприклад, поломка якогось вузла, який підлягає заміні по гарантії, то в контракті прописується, ну, між клієнтом нашим і між нами в контракті прописується, що, наприклад, цей вузол буде доставлений в, в Україну для того, щоб замінити там на протязі там, чотирьох місяців, наприклад.
Ну, стан- стандартно така за.
Тобто таким чином у нас це працює.
Ну, це чотири місяці, це що треба, щоб мотор поламався якийсь, да, там чи що, ну, в принципі.
Ну, це ми, на- наприклад, наприклад, так, якщо це там якийсь вузол, так, то це все набагато швидше.
Угу, я поняв. Ну, а до прикладу, тоді ще таке питання, чисто вже теоретично, да, якщо можна так назвати. Ну, от, не дай Бог, звісно, ламається там трактор, ну, щось серйозне таке. Е, у- такі там, я не знаю, програма, може, розглядали ви чи не розглядали, е, як там підмінний трактор чи щось таке ви ще. Чи ви.
Е, Поки не розглядали, ну, але на майбутнє е, цей вопрос якби, ми будемо піднімати собі.
Да, ну, тобто це нормальна тема, ну, я, та- я так думаю. Тобто, е, я розумію, що ви тільки починаєте тракторами займатися, то знову ж таки, це може бути різні є, ну, може бути і е, там заводський брак, а може бути і людський фактор, ну, сам факт, щоб якраз таки, щоб в випадку поломки був підмінний трактор, я думаю, ну, це було б класно. Ну, це таке, це вам для роздумів, ви собі дивіться, тож таке.
Згоден з вашою думкою.
Да. Ну, друзі, оце так, в принципі, все, що хотів я побачити, побачив. Думаю, і вам все показав. Е, оце так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.